Добрий вечір. Ми з України. Слава Україні. Кормимо голубів. Вітерок. Буде такий, що буде заносити голубів, ну нічого. Покуда жарко буде мені. Зараз я ще парочку кину. Пішли. О, красиво пішли.
Пішли.
Пацана голуби літають. Все тако через небо. Все через небо тако.
Пішли всі. Вітер хороший.
Вітер хороший. Ось такий пацан. Ганяє голубів. А плоди будемо літом брати. Один-два плода.
Один іде на посадку.
Ось. Малячків парую. Ці вже пару спарував, сьогодні викину.
Гуль, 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 гуль.
Там. Це куди пішли?
Та нехай куди хочуть, іду, прийдуть, говорю. От один стоїть над хатою, оце вітер усилений не позаносило, говорю. Я ж за них буду переживати, чи що, говорю. Осінню у нас собираємо других, говорю. Нехай хлопці беруть молодіж, ті, що не ганяють. Може, хто-то одобриться та дасть по парочці, говорю. Вот одне идет, он второе идет, говорю, видишь, де? Вот. Ідуть потихоньку, йдуть, говорю. Деяка не прийде, он вчора біле прийшло, говорю, через полтора часа, говорю. І сіра сіла вчора через минут 40, говорю. Ветер такий, говорю. Не знаю, що там горі літає.
О,
О, дивися, тройка, четверка, вже п'ята де-то, говорю.
а ще сонце
Сонце сліпе, говорю, і нічого не бачу, говорю.
не видно.
Не можу спрятатися в холодок, говорю, щоб від сонця, от затишок, зайду час, говорю. Вот така птиця в Сереги, говорю. Сильний ветер. Шарашуть. Одну голубку кинув, говорю, а то всі голубів гоню, говорю.
А сама подрыв идет. Ветер сам.
Она сорвала,
Вот идет на самоподрыве, говорю. Хорошо, пішли. Це добавилася парочка пішла ще. То не місце. Да, червоного подошли вже. Це сіра літа. Це не знаю, ли сірий, ли блакитний. Самі воно подорвались, пішли ці. Так, четверка, шестерка в горе літа. Улю-лю-лю-лю. Ще нема одного.
Так, а, по-моєму, він один перший сів. А як він Ні?
Та не сів. Нема канапа груду.
Ой, йдуть, ідуть, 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 ідуть. Не знаю, що то. От такі голуби в Сереги пацана літають. Ветер сильнейший. Вроде ветерок успокаивается. Сейчас по флажку гляну. Ну. А.
Хитрий. Вилетів. Та панівка.
Кидай, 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 вот їх. Ще тройка пішла літати.
Що підняли, так?
6, 8, 9 штук, говорю.
Ну,
Кидай потихоньку на хоти.
чуть-чуть.
Да. Время где-то 17:00. Говорю. Ну, десь я подхвачиваться. Говорю.
Малиновський, там вітання тобі передаю, говорю. Ти туди, кидай, кидай. Шесть, сім. Вон восьмий десь, я бачиш, не говорю? Підходить до шобла підходить, говорю. 4, 6, 8. Ще одного дев'ятого нема, говорю.
Небо таке тяж. Небо зараз таке йдуть на покриття, говорю. Еле-еле он мелькать некоторые. И вроде всі над голубятню стоять, он поверху четверка, четверка, двойка. Сонце світить. Високо пішли, я не думав, що сьогодні.
Дуже високо.
Да, дуже високо пішли, говорю. Тінюк заховався, говорю. Пішли хлопці на покриття, голуби мої, говорю. Вітерок там, наверное, нормальний, говорю, зараз. Білий впіймав, говорю. Сплошні там. Ну нічого, мені лиш би голубка сіра сіла, говорю. Двойку бачу, говорю. Те саме, як небо тяжело, говорю. Ну, некоторых, що я не кидав, говорю. От білий, говорю, взяв.
Ось сідає одна.
А вот идет, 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 идет. Угу. А ну, яке це сідає, надо глянуть сейчас. За хорошо, хорошо. Лю-лю-лю-лю-лю. Кидай сюда поближе, говорю. Чо? Так.
Ось вона в траві сіла.
М?
В траву сіла.
Та я бачу, що сіло, Тань. Я дивлюся по горі таку двойку.
А біла високо, високо.
Білий, он де, бачиш, на хмарах.
Високо, високо.
А всіх тих остальних я не бачу вже, говорю. Зараз він прилетить, узнаєш, що, говорю. Сіло випало одно ще, говорю.
От оце хлопці і білі, говорю вам, що купляв, говорю. На самоподри пішло. Говорю. От одне. Бачу, достав. І вон іще, говорю, стоїть там, яка то ще рядом, говорю. А тих я і не бачу, шестерку, блядь. Покрилися. Ну, як кажуть, будуть падати, буду. Зараз гляну, що це сіло, говорю. Блакитне сіло, говорю. О, це оттуда прийшло воно, да? Ото, що був, то на самоподриві був. Ну ладно, нехай, говорю. Виключу, потім будуть сідати, говорю. Твої, короче, обоє тут. От вони вместе, бачите? Слава Богу, що не пішов, то й буває, треба літати, говорю. Хватить 20.